І усім привіт, з вами Плеєр, ми на серіалі Пригоди двадцять перший сезон і дев'ята серія Злі хейтери. Ми розпочнемо.
Е, добре, Люцифер. Поки що у нас проблем немає і не буде. Надіюсь, що так. Поки що, а? Ви хто таки? Е, я маю мене звати... Е, як тебе звати? Та. Е, Тарс. А це... А це мого друга звати Май. І що ви хочете? Провалити, мале малеча. Ми сюди прийшли, щоб вам допомогти. Ви? Як ви можете нам допомогти якісь діти? Так? Угу. Що ви хочете? Ми хочемо тобі, ми хочемо тобі допомогти з цим, е, щоб подолати Problueplayer. Щоб подолати Problueplayer. Я з цим сам борюся. Ну ви, напевно, тільки зробите тільки гірше. Ні, ми знаємо, як його подолати. Ми знаємо побільше, ніж про нього, ніж сам ти. А ви хто? Ми хейтери Problueplayer. Та. Та, Май, ти... Е, Посій, ти ж раніше сказав інше ім'я. Неважливо, не можеш так називати його. Ну, він сам не, не розуміє своє ім'я, ну, тобто він забув своє ім'я, так, він забув своє ім'я. А як ти... А, точно, ти ж Problueplayer Z, так? Е, так, я Problueplayer Z. Ви хочете якось мені допомогти? Як ви можете мені допомогти його подолати? Ви що, про нього багато що можете знати? Як я вже знаю, я вже більшість про нього знаю. У мене є інформація про нього. І? Яка інформація? Кажіть. Problueplayer боїться води. Я це знаю. Мені вже більше того. Я знаю ще його секрет один. Який? Кажи. Problueplayer слабіший, коли бачить червоний кристал, тобто червоний камінь. А, темний камінь, так? Це він. Так, це він. Problueplayer все. Так що, Люцифер, що ти хочеш? Нащо ти віриш якісь ми тим дітям? Ді вони добре нічого навіть не знають. Повір, Люцифер, мені не знати просто інформацію про них. А як це хейтери Problueplayer? Звідки ти можеш знати, що це хейтери Problueplayer? Ти ж точно це не знаєш, так? М, та, я не знаю, але мені не точно знати, тому що, що я роблю. А вже ж. І як ми будемо знати інформацію про Problueplayer, ми зможемо його подолати. Так, е, так, ти правий в тому, але ти розумієш, що Problueplayer все рівно нас і переможе, тому що є собі Астрид і сам нас переміг, і є ще суперкамені. Та повір, що ми так не зможемо його так перемогти. Я розумію, але нам просто мені дана інформація. У мене вже є місія. Добре, я вже вирішив. Що ти хочеш нам дати? Я хочу вам дати місію, щоб ви дізналися ще, що інформацію про Про, про Problueplayer. Як ви можете дати інформацію? Це буде дуже ваше і дякую. Ми щось хочемо взамін. Добре, я можу дам вам гроші, як той дам. Е, та, ви просто мені скажете інформацію, дасте інформацію, я вам гроші. Добре, ми згідні. Вони такі наївні, навіть що вони можуть зробити насправді. Так. Досі такі наївні. Та й навіть не дивно, вони ж такі діти, всі діти наївні.
Астрид, Так що? А ти думаєш, як може, приї... може прийти Problueplayer Z чи хтось подібний? Я так не думаю. Зараз так ніч, і вони нам вночі не прийдуть. Так, ти правий, Астрид. Добре. Ем, Ні, вже не ніч. е, так. А? Там камери. Хто міг ці камери поставити? Вони включені, дивно їх ви... виключити. Виключив. Ця камера теж виключена. Але це дивно. Ці камери поставлені прямо на село п'ятнадцять. Хто це міг зробити? М? Хто там сміється? Ну все. Хто вже це все робить?
Ой, Problueplayer!
Ти хто?
Я твій хейтер. Гаман ти, гамно.
Сам ти гамно.
Що?
Ну що? Там хтось був. Хейтери? А, так, вони. Мені здається, що це може закінчити все погано. Це як може погано? Як це може закінчитись погано? Ну знаєш, ці хейтери можуть, мають роботу з... працюють на Problueplayer Z. Не Problueplayer це? Як це може можливо? Зрозумій. Я вже це знаю. Астр, не говори якусь дурню. І це не дурня, я кажу, що може це скоро може таке статися. Або навіть завтра. Завтра. Хм. Добре, я би зрозуміла, Астра, але мені насправді не на... готуватися, але я того не боюся. Добре. І всім до побачення, з вами Problueplayer бачення. Всім goodbye!